Лимонний пиріг. Пахне так гарно. Ого, то треба гарно <laughs> рота розділять. Без слів, дуже добрий. Рецепт взяла в інтернеті. Це дуже смачно, дівчатка, обов'язково приготуйте. М. <laughs> Все, капці. Мені капці сьогодні. <laughs> Я ж його поки не вплутаю, не одійду. Ну, дуже добрий, правда? Ну, <laughs> без слів. І так, дівчатка, робимо пиріг. Взагалі нам треба міксер. Старий не найду, не знаю, де я його притулила. А новий отакенну коробку не хочу витягувати, тому обійдуся без міксера. У мене отут в мисці сто двадцять грам м'якесенького масла і двісті грам цукру. От я його зараз перетру вилкою. А взагалі треба міксером. Ну, я надалі он включу. В общем, знайдемо вихід із положення. Так, перемішали, так? І тепер нам треба три яйця сюди вводить по одному. Ну, тепер я вже буду колотити вінчиком. О. Зараз включаю і працюємо. Це я вже третє яйце буду колошматити. Два вже поколошматила, а це третє. Порядок. Забула, дівчатка, вкинуть трішки солі і додаємо сто мілілітрів молочка. І теж все гарненько перемішуємо. Вложила двісті п'ятдесят грам муки і сюди додаю чайну ложку розпушувача. І це все діло пересіємо отак. А то не туди, не сюди. Так. Ну, ми його перемішаємо тоді вінчиком. І сіємо сюди. Ой, якась квадратна миска, не така, як треба. Тепер додаємо цедру з одного лимона. Ну, як цедру знімати, <laughs> стирати, ви знаєте, без білого, саме жовтеньке ось у мене яке вийшло, на дрібненьку тертушку. І тепер нам ще треба три столові ложки лимонного соку. Видавити. Ну, видавлюйся гарненько, давай.
Треба двома руками, <laughs> не хватає сили. Ой-ой-ой. Один. Так, з камінчики. Приберу, у мене ж десь є соковижималка, що це я так трошки лоханулася. Ну, нічого страшного. І щас ще одну надавлю. Так, коротше, коротше. Три. Надо три. Не падать. О, хватить. І знову переколошмачуємо. Тепер тісто перекладаємо в форму. Духовка в мене вже гріється. Треба пекти його тридцять-тридцять п'ять хвилин на по температурі, <laughs> при температурі сто вісімдесят. Ну, я буду на двісті пекти, як завжди. Дівчатка, в мене така форма, що її абсолютно нічим не треба змазувати. Якщо у вас буде, ну, металева, то там дно треба застелити, ясне діло, що треба буде трошки змазати, щоб не мішало. А я нічим не змазую, тим більше тут і масла стільки, що воно ніде й не пристане. І ставимо випікати. Так, буде смакота. Поки пиріг печеться, робимо помадку. Наверх пирога. Нам треба три столові ложки згущеного молочка. Один, два і три. Так, так. Дві столові ложки лимонного соку. <laughs> Я вже видавила. І колошматимо. Гарнесенько це все діло. Ну, таке густеньке робиться. Воно. Хороше. Ну і чекаємо, поки наш пиріг спечеться. От, красунчик спікся. Хай він трошки підхолоне, я його витягну з форми і ще зверху помажемо помадкою. Бачите, яка густа помадка зробилась, дуже густа. І тепер зверху вимазуємо і будемо смакувати.
Ух, да. Смакота, смакота. Супер. Ну, якраз його більше й не треба. Все нормально.
Івасі посолила. Кіло триста тут у мене їх, три ложки солі і ложка цукру. Не знаю, що з того буде. І на двадцять чотири години умні люди кажуть, ну я щось думаю, що це дуже багато двадцять чотири години, щоб не були вони солоні. А там подивимося. Холодильник. Значить, все оце з рульки, що обібрала я сало, перебила блендером. Знайшла такий в мене лоточок є, і буду викладати трошки цього сала. Я не знаю, ну, та жіночка, ну, дивлюсь, у неї всі там прям такі рецепти, мені здається, непогані. І перекладати цибулькою. Шар сала, шар цибульки і закінчить, щоб зверху була цибулька, карамелізована цибулька. Я так цибулю карамелізую, дівчат, вперше. Кажу правду. Карамелізую по-своєму, сіль і цукор, а тут ще й соєвий соус, і крахмал, крохмаль і е, борошно. І так дійсно вона така, знаєте, плотна становиться. Не знаю, буду я його їсти, чи це просто зроблю, але ну, спробую. Спрос не вдарив нос, так колись казали. Ну, ось така намазка чи закуска, чи щось таке вийшло. Ну, це ж не згоріла цибулька, ви зрозуміли, закарамелізована, дуже смачна. Шар цього переблендерила сало з холодцю, ну, з рульки, і перекладала цибулькою. Ну, буду пробувати, ми поїмо, ми викинемо. Але спробувати треба.